Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 Повторень. Спортивне харчування та добавки наступне в категорії витрат після харчування. Коли додаються тренування, ставляться спортивні цілі, до прикладу набір м'язової маси, спалювання жиру чи, наприклад, підготовка до змагань, то добавки стають необхідністю. Сьогодні ми будемо говорити про витрати на добавки. Я поділюся з вами своєю стратегією від вибору і до купівлі добавок, розповім вам, як варто і не варто робити, опираючись на свій життєвий досвід. Також розіграємо 5 банок креатину за донат, тому приготуйтеся робити скріншоти, гуглити, донатити і коментувати. А ми продовжуємо. Добавки по пріоритетності на другому місці після харчування, тому важливо спочатку збалансувати свій раціон з різних джерел і на це спрямувати мінімум 60-80% вашого бюджету. Про те, як формувати бюджет, подивіться це відео. Інші 20-40 можна спрямувати на добавки і спортивне харчування. До прикладу, якщо мій бюджет 15 тисяч гривень, з них я приблизно 10 тисяч виділю на їжу. І ця сума буде константою. Інші 5-6 я присвячу добавкам. Витрати на добавки можуть суттєво відрізнятися в залежності від ваших потреб і можливостей. На першому місці завжди виділяємо бюджет, бо це те, у що ми завжди будемо впиратися і що буде нашим лімітуючим фактором. На другому місці безпосередньо формуємо нашу потребу. Для себе я умовно маю дві категорії добавок. Перша – це обов'язкові добавки для заповнення дефіцитів, і друга – це додаткові добавки для підтримки загального стану здоров'я або для якоїсь конкретної мети. Обов'язкові добавки у мене це вітаміни, макро і мікроелементи, база, яка мені потрібна для того, щоб мій організм нормально функціонував. І як би добре не був організований мій раціон, завжди чогось буде не вистачати, і це все прийдеться компенсувати добавками. Як зрозуміти, чого не вистачає, тут все дуже просто. Спочатку аналізуємо свій раціон, потім аналізуємо свій стан здоров'я, і якщо не зрозуміло нічого, то здаємо аналізи. Для аналізу свого раціону я використовую сервіс Кронометр. На мою думку, це один з найкращих інструментів. Плюс тут є безкоштовна версія, якої з головою вистачає для того, щоб проаналізувати ваші дефіцити. У розділі Food я додаю всі свої складники, тому перед тим важливо перекласти їх на англійську мову, тому що англомовна база, звідти беруться всі значення. Відповідно, треба буде перекласти для того, щоб точно ввести той продукт, який вам потрібно. Тут уже програма автоматично мені рекомендує всі складники, які я переважно вживаю. Мені залишилось додати тільки свій сніданок, який складається з 4 великих яєць, приблизно з 10 грамів оливкової олії, 110 грамів гречки. Перевіряю ще раз значення, чи воно дійсно відповідає тому, що мені потрібно. 110 грамів сухої гречки, 71 грам вуглеводів. Дуже важливо додати всі складники. Також багато хто ігнорує сіль. Сіль також потрібно зважувати, також потрібно додавати для того, щоб знати, яку кількість натрію ви споживаєте протягом дня. Тут з цих всіх складників у мене постійно змінюється хіба що вечеря. Такий раціон десь я тримаю приблизно 1-2 місяці кожного року, коли відпочиваю від активних тренувань. Кожен раз, коли змінюється раціон, відбувається перерахунок цих всіх нутрієнтів і дефіцити можуть змінюватися. Зараз в мене можуть бути одні дефіцити, пізніше можуть бути інші дефіцити. Цей раціон я тримаю десь приблизно там 3 дні в тиждень, 2 дні в мене вечеря може бути там курятина, і 2 дні в тиждень в мене вечеря може бути жирна риба у вигляді лососю. Тут ми бачимо наші дефіцити. Вже одразу я бачу, що в мене є значний дефіцит вітаміну А, вітаміну С, вітаміну Д і вітаміну Е. Також незначний дефіцит фолієвої кислоти. З ліпідів бачу, що недостатньо багато омега-6 жирних кислот. Серед мінералів я бачу, що в мене дефіцит кальцію і незначна кількість калію, яку мені треба буде збільшити. Чим більше збалансований раціон по білках, жирах та вуглеводах і більша кількість продуктів з різних джерел, тим менша кількість добавок для заповнення дефіцитів буде потрібна. І можна буде обійтися невеликою кількістю, якщо немає змоги чи бажання отримувати їх з продуктів харчування. Друге, це аналізуємо стан здоров'я. Якщо якихось елементів категорично не вистачає, то організм буде про це сигналізувати певним чином. В інтернеті є дуже багато ресурсів, де можна по зовнішнім ознакам і самопочуттю подивитися, чого не вистачає. Приклад такого я навів у цій таблиці. Якщо по аналізу раціону і по самопочуттю дефіцит одного або декілька елементів співпадає, то вже можна додавати певні продукти в раціон, які багаті на ці елементи, або почати формувати список з певних добавок. Якщо нічого не зрозуміло, то йдемо в медичну лабораторію і проходимо аналіз. Аналіз крові є найточнішим методом для визначення дефіцитів. Аналіз на трансферин, ферритин, гемоглобін чи залізо сиворотки допомагають зрозуміти рівень заліза. 25 гідроксивітамін Д допомагає зрозуміти рівень вітаміну Д. Так само і з більшістю показників. Найкращим методом не переплачувати за аналізи – це проаналізувати свій раціон і стан здоров'я. Це можна зробити самостійно або за допомогою відповідного спеціаліста. Друге місце – додаткові добавки. І тут насправді 10-годинної лекції не стане, щоб я вам міг це все пояснити. Тому на каналі періодично виходять відеоролики, про яких я розказую про ці речі.
Вибір цих добавок залежить від цілей, які ви переслідуєте. Добавки для серцево-судинної системи. Натокіназа, DHA або EPA, так само ті омега-3 жирні кислоти, коензим Q10, резвератрол, L-карнітин, екстракт виноградних кісточок. Добавки для печінки. Тутка, силімарин, ацетилцистеїн, альфа-ліпоєва кислота для забезпечення нормальної роботи нирок, екстракт журавлини, астрагал і обов'язково періодично для захисту простати. Це екстракт пальми сеноа, сау палметто, порошок кореня кропиви і так далі. Наступний сценарій – це коли у вас м'ясонабірний період. І перша добавка – це креатин, друга – це вуглеводні комплекси, третя – це ферменти, пробіотики та пребіотики. Добавки для підвищення продуктивності можуть бути вуглеводні комплекси, перетренувальні комплекси або солопродукти, наприклад, бета-аланін, цитрулін, стимулятори типу кофеїну або адаптогени. Про них я робив окремі випуски, рекомендую вам подивитися. Також це можуть бути добавки для покращення певних станів, покращення когнітивних функцій, покращення стану суглобів, сну чи, наприклад, боротьба з надмірним стресом. Обираємо те, що нам потрібно, опираючись від своєї цілі. Важливо розуміти, що добавки – це не ліки, і вони не працюють короткостроково. Їхнє основне завдання – це дати нашому організму все необхідне, щоб він міг самостійно з цим всім справитися. Тому, плануючи прийом певних добавок, плануйте їх на тривалий період, який може бути підкріплений певними дослідженнями або рекомендаціями певних спеціалістів. Це дасть вам змогу ефективно і безпечно використати кожну добавку, яку ви будете застосовувати. Деякі добавки можуть прийматися курсами, а деякі можуть бути на постійній основі. Тому для цього потрібно постійно моніторити свій раціон і стежити за своїм станом здоров'я. Маємо за традицію у кожному відео, присвяченому добавкам, дарувати добавки, про які йде випуск. Тому це відео не виключення, у нас є 5 креатинів, ми шукаємо 5 щасливчиків, ціль зібрати 30 тисяч гривень на нагальні потреби наших воїнів. Коли зберемо, розіграємо, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Підбираємо форму та дозування. Коли ви будете шукати добавки, то зустрінетеся з тим, що вітаміни представлені у різних формах, а мікро- і макроелементи у вигляді гліцинатів, тауратів, цитратів тощо. Всі ці форми відрізняються за біодоступністю, здатністю організму засвоювати їх і метою застосування. Вибір конкретної форми, конкретного продукту залежить від ваших потреб і цілей. Наприклад, найкращі форми магнію – це гліцинат для заспокоєння та поліпшення сну, малата для підвищення енергії, таурат для підтримки серця. Найкращі форми цинку – це гліцинат для імунної системи, піколінат, який найкраще засвоюється, який є найбільш поширеним. Ашваганда – найкраща форма – це КСМ-66. Сиворотковий протеїн – найкраща форма ізолят білкової сиворотки. Казеїн – найкраща форма – це міцелярний казеїн.
Повільно засвоюється і є найкращим вибором, коли ви застосовуєте його перед сном. Креатин – найкраща форма креатин-моногідрат. Це найбільш досліджена і найбільш ефективна форма. Наступне після вибору форми йде підбір дозування, від якого залежить ефективність, вартість і безпечність самої добавки. Дотримуватися оптимальних дозувань дуже важливо, щоб отримати користь і уникнути побічних ефектів. Важливо розуміти, що високі дози можуть бути небезпечними, тоді як занадто низькі дози можуть не давати бажаних результатів. Для пошуку оптимальних дозувань можна звертатися до авторитетних ресурсів, такі як офіційні сайти охорони здоров'я, наприклад, ВОЗ чи, наприклад, Національний інститут охорони здоров'я США. Також це можуть бути певні наукові дослідження та публікації. Часто виробників можна зустріти високі дозування, які призначені не для підтримки нормального рівня, а для лікування значних дефіцитів протягом короткого проміжку часу, з подальшим переходом на підтримуючі дози. А ми таки це все дивимося, ми в тому не хочемо розбиратися, бачимо, наприклад, вітамін D3, 10 тисяч міжнародних одиниць, такі, а більше значить краще, і додали в корзину. А тут більше може викликати небажані побічні ефекти. Надзвичайно високий рівень вітаміну D може спричинити ниркову недостатність, нерегулярне серцебиття та утворення каменів. А високий рівень вітаміну D майже завжди спричинений споживанням мірної кількості вітаміну з дієтичних добавок. Тому завжди важливо не перевищувати безпечну верхню межу. Для вітаміну D3 це 4000 міжнародних одиниць або 100 мікрограм. Вітаміни та макро- і мікроелементи є найбільш дослідженими, і вони мають такі значення, як рекомендована дієтична норма RDA та допустимий верхній рівень споживання UL. А вміння оперативно шукати ці два значення для тої чи для іншої добавки дозволить вам ефективно їх використовувати та не переплачувати за високі дозування, якщо на це немає потреби. Тому при виборі добавок я завжди тримаю дозування в межах між рекомендацією і верхньою межою. І обираю оптимальну формулу за біодоступністю для того, щоб отримати максимум з тої добавки, яку я вирішив придбати. Для купівлі добавок я рекомендую використовувати платформи типу iHerb або Amazon, або купляти напряму виробників, яких там нема, наприклад, Double Woods, Puritan Prime або Enzymedica. Ці компанії спеціалізуються на добавках, і тут завжди вигідно і якісно. І це не реклама, це багаторічна практика, тому вам рекомендую. Те саме і з продуктами спортивного харчування. Вигідніше купляти або напряму виробників, якщо є змога, або у дистриб'юторів. При покупці треба розуміти, що через чим більшу кількість рук пройде ваш продукт перед тим, як потрапить до вас, тим більше вам прийдеться за нього заплатити. Тому для тих, хто підтримує наш канал на Patreon або на Base, я зробив цілий чек-лист з брендами і продуктами, які особисто використовував або використовую. Всі посилання будуть в описі під відео, тому запрошую вас підписатися.
Якщо є змога купівлі гуртом певну позицію або отримати певну знижку від якоїсь суми, то потрібно цим скористатися. На перспективу завжди вигідніше. Або якщо є дуже смачна ціна на якусь позицію в одному місці, а на іншу в іншому, то можна придбати більшу кількість. Таким чином закрити питання цієї позиції на довгий час. І звідси і наступне правило: закупляємо на тривалий час ті позиції, які будемо юзати довший час або постійно. Розкажу вам приклад такої економії. Декілька років тому, на Чорну п'ятницю, я собі купив річний запас креатину від MyProtein. Тоді ціна на нього була 75 гривень за 250 грам. А через декілька місяців ціна на сировину космічно виросла, тому що була криза сировини, десь приблизно до 350-400 гривень за аналогічне фасування. Тоді моя економія була у 5 разів. Враховуючи інфляцію, то купляти на тривалий термін – чудова інвестиція, якщо маєте певний запас коштів, які можете на це виділити. Купуємо більше фасування. 1 кг протеїну 1350 гривень, 2,3 кг того самого протеїну 2800 гривень. Якщо брати мій кейс, 1 кг протеїну в місяць, якщо б я його купляв по 1 кг, це 16 200 гривень. Якщо 2,3, це 14 600 гривень. 1600 гривень різниці, і це лише одна позиція, а таких позицій може бути більше. Купляти більше фасування завжди вигідно, особливо в Чорну п'ятницю або кіберпонеділок. Деякі магазини мають великі знижки на продукти з коротким терміном придатності або те, що вже підходить. Також можна їх вигідно купляти. Застосовуйте також промокоди та знижки. На різних сайтах типу iHerb діють знижки для нових клієнтів чи якісь сезонні акції. Можна підписатися на розсилку, стежити за ними, або, наприклад, стежити за якимись спортсменами, які є партнерами якихось певних брендів, шукати в них промокоди і купляти знижкою. З тим, як робити, завершили, тепер поговоримо про те, як не варто робити. Ніколи не купляйте добавку, поки достатньо не ознайомитесь з нею. Ви можете стати жертвою маркетингу в соцмережах чи, наприклад, в тому ж самому фізичному магазині спортивного харчування чи аптеці. Коли прийдете туди без якоїсь конкретної мети купити, що вам дійсно потрібно, ви можете вийти звідти з тим, що вигідно продати магазину. Також, коли у вас обмежений бюджет, не спрямовуйте його на те, що не має достатньої доказової бази. Ринок добавок не контролюється так сильно, як ринок ліків, тому величезна кількість добавок, які там представлені, існують тільки на вірі. І вони не мають достатньої кількості досліджень, які підтверджують їхню ефективність. Також не купуйте вітамінно-мінеральні комплекси, якщо маєте величезні дефіцити. В комплексах ви зазвичай отримаєте менш ефективні форми, які будуть мати меншу біологічну активність через те, що вони будуть нижчої ціни. Ви отримаєте речі, які можуть знизити засвоєння одне одної, наприклад, кальцій і залізо, цинк і мідь, магній і цинк і так далі. Ви не зможете коригувати дозування, якщо вам буде потрібно збільшити або зменшити дозу.
Також деякі речі у вас можуть бути в нормі і вам не треба буде додатково їх споживати. А що дійсно потрібно буде споживати, то це те, що у вас є в дефіциті. Тому спочатку ми аналізуємо свій раціон, визначаємо дефіцити, потім формуємо список з обов'язкових добавок, які допомагають нам закривати ці дефіцити, і вже безпосередньо після цього займаємось формуванням списку добавок, які нам потрібні для того, щоб досягнути якісь певні цілі. Наприклад, мій бюджет на обов'язкові добавки складає $83, і цих добавок мені в середньому вистачає на 3-4 місяці. Інші всі мої добавки вже формуються безпосередньо до тих цілей, які я переслідую. Ми детально розглянули, як ефективно обирати, купувати та використовувати спортивне харчування і добавки. Нагадаю вам ключові етапи. Перше – це раціон. 60-80% вашого бюджету повинно йти на збалансоване харчування, інші 20-40% на добавки. Друге – це аналіз потреб. Використовуємо хронометр, аналізуємо свій стан здоров'я, здаємо аналізи для точного розуміння дефіцитів. Далі пріоритетність добавок. Спочатку закриваємо базові дефіцити, потім додаємо додаткові добавки для досягнення певних цілей. Оптимізуємо наші витрати, моніторимо ринок, гуртові закупи, промокоди, більше фасування. Ці всі речі допоможуть нам зекономити та раціонально розподілити наш бюджет. Пам'ятайте, добавки – це лише частина великого пазлу вашого здоров'я та продуктивності. Вони найкраще працюють тоді, коли такі речі, як раціон, тренування і відновлення налаштовані. Інвестуючи в своє здоров'я, потрібно розуміти, що від нього буде довготривала віддача. Сподіваюся, ця інформація була для вас цінною. Тепер справа за вами. Розподіліть бюджет, визначте свої потреби і пріоритети. Напишіть в коментарях, які дефіцити маєте та які добавки зараз використовуєте. Дякую, що залишаєтесь з нами. Також не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями та отримати змогу забрати один з 5 креатинів. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!